ЖиЗа! Да? А які в нас самі улюблені пам'ятки нашого міста? Ходімо, дізнаємось.
З містом Запоріжжя асоціюється, ну, Запорізька Січ, звісно. У нас є пороги, у нас є Дніпрогес. Ну, звісно, багато чого є. І люди у нас теж гарні.
Доброго дня.
Доброго, що хотіте? Ну, це Маяковського моє улюбленіше. Я, е, буде літо, буде, я буду там гуляти.
Я з Дніпра, я не з Запоріжжя. Так.
А скільки ви в Запоріжжі вже живете?
Я приїхала сесію здавати. Я тут навчаюсь в Запорізькому національному університеті.
Ви що, Запоріжжя – це перше місце в Україні. Це взагалі. Запоріжжя на першому місці.
Це, це центр міста.
Це центр міста. Центр всіх на космосі нам зробили все. Космос – це центр міста взагалі.
Ви з Запоріжжя?
Ні.
А звідки?
З області.
Ой, клас.
Поля.
Клас.
З Гуляйпольського району, да. Мама, привіт. А я вас бачила в Тіктокі. Ну ви так приїхали отак. Юху!
Да, це я. Ви не з нашого міста?
Е, ні, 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 ні.
А з якого?
Житомирська область. Е, дуже сильно сподобався музей Фаєтон.
Да.
Фаєтон – це взагалі це one love. Е, ну і потім мені подобається атмосфера, атмосфера міста. Я навіть скажу більше. У мене з Запоріжжям дуже велика асоціація буде на все життя. Чому? Е, тому що я е, одружився у вашому місті, у вашому ЗАГСі.
А якщо, наприклад, зараз би приїхав якийсь турист або там ваш родич дальній, куди ви його повели? От що саме перше?
Ну, я думаю, Січ, бо я знаю, що з багатьох регіонів, якщо до нас приїжджають, вони зразу: о, це Запорізька Січ, вау! І всі туди їдуть, щоб подивитись, о, ці мости, які будували.
Ну, напевно, повела б на Хортицю, бо це один з найголовніших символів нашого міста.
В п'яну вишню.
Спочатку на Хортицю, а потім в п'яну вишню.
Куда-нибудь на двенадцатое апреля, там я футболист просто, и повел бы на поля посмотреть, там футбол поиграть.
Я б з України через по проспекту, через Б Ш спустилася б вниз на набережну, потім через Радугу піднялась знову на Україну і зайшли б в Запу за смачною кавою.
Ой. А от якщо б, наприклад, була б така воля у вас, що б ви ще додали, який символізм до нашого міста, щоб стало ще краще?
Я не знаю, я подумала за шосту лікарню, за шаурму. Пам'ятник шаурмі поставить, а що? Сразу?
А це ідея. А я дивлюсь, сумуєте. Думаю, ну чого ви сумуєте? Думаю, якщо я можу вас якось порадувати, то я із залюбки це зроблю.
До побачення.
ЖиЗа, да? От, от це вам до п'яної вишні якраз.
Я б зробила сортировку мусора, на, ну, типа на пластик.
Да всего хватает в нашем городе. Я думаю, больше ничего не нужно.
Дякую, дякую.
Я вам бажаю, щоб у вас все вдавалося і такий смаколичок.
Дякую вам, гарного дня.
Да, ЖиЗа, точно, да.
Що що написано? Боже, вже охота на печиво, да? Угу. Не забувайте робити добрі справи, адже є люди, котрі на це потребують. З вами ЖиЗа. Підключайтесь, да?